Всім привіт! Сьогодні у форматі реакції розберемо трейлер третього куру Бліча, який запланований на п'яте жовтня двадцять четвертого року.
卍解。
Все починається доволі стандартно, фрази «банкай, банкай». Тут нас показують Ічіго, який теж застосовує банкай. Тут, в принципі, нічого нового, нарізочку використовують із старих епізодів. На жаль, нічого нового в цьому трейлері на початку немає. Тут ви бачите теж нарізка старих епізодів, якби нічого не помінялось. Тайта Куба, Бліч, Шуєша Шонен Джамп. Тун-ту-ту-тун. Б'ється проти Юха Бабаха. Використовує два мечі, які якраз перекував ще в першому курі. Тут теж, блін, ці старі кадри, не знаю, на що їх вставляти, там, де він проти Бамбієт бився і використовував Джушио. В принципі, цей кадр теж був, і тут далі просто нарізка йде різноманітних банкаїв, чисто щоб хронометр забити. Ну, знаєте, як відос, який знімаєш, хочеш забити якийсь хронометр водою, ось тобі на дві хвилини, і початок буквально ні про що. Тут у нас, як бачите, Б'якуя Кучікі використовує свій банкай, там Дайкен Хьорінмару від Тошо Хіцугаї. Все по-старому, коротше. Взяли банкаї не з третього куру, а з другого, там де і Сойка, і Рукі, і Ренджі Абарай. Так вони будуть в третьому курі, але саме смачне це все ж таки банкай Кьораку, наприклад. Прикольно, що додали банкай Шинджика Хьораку, тому що він не був в манзі, тільки в новелі Spirits Forever With You. І це прикольний контент. Я, до речі, робив по цій серії відос. У мене багато відосів публічно, можете перейти на каналчик і подивитися. Тут, в принципі, нічого не будемо, якби, загостряти свою увагу, тому що ми все це бачили, і банкаї, і... І оцей банкай теж бачили, і Роуза банкай бачили, і Соза Бімару бачили. Все, в принципі, те ж саме, буквально вже сорок вісім секунд пройшло. Як ото у нас, знаєте, по One Piece, тут Хака Натагамі і Рукі і Кучікі, там і Чімонджі. Оце, до речі, дуже класно зробили, коли показали банкай Шутари. В манзі його не було. І, сподіваюсь, і інші банкаї покажуть, і Німаї, і Хіфуне. Так, ми тут уже бачимо Кьораку Шунсуя. Він буде основна діюча особа у третьому курі, коли будете проти Лілія Баро битися. Ось він нарешті використовує свій банкай. Ось, хто грав в Bleach Brave Souls, знає, що там є теж анімація банкаю Кьораку.
加点胸骨 カラマツ真珠。
І тут ми нарешті в третьому курі побачимо щось епічне на рівні Айзена.
卍解。
Називається у нас конфлікт, тому що йде типова лінія конфлікту між шинігамі і квінсіками продовжується, тут нічого нового. У нас, бачите, від Six Lounge буде новий опенінг Without Any Words, без слів. Там якось написали, що ендінг і опенінг будуть відрізнятися. Але подивимось, як воно буде. Ну, в принципі, анімашка прикольна, тут щось Ічіго робить, там відбиває якісь атаки від Квінсі. Скоріш за все, або Урю, або Яхве Бах робить це. Це одна із предфінальних форм Ічіго, буде сама фінальна це Рог, яку йому Яхве Бах зламав. Тут знову він використовує Джуширо. Бачимо знову битву проти Яхве Баха, буде другий раунд. Це буде прикольно побачити, які нові сценки завезуть. Це у нас, як бачите, поява Хьосебі Ічібея, який все-таки на кінці другого куру переміг Яхве, на відміну від манги, там все-таки Ічібей програв і не було цього приниження короля Квінсі. І тут він каже, типу, це і є мир, чи не так, Яхве? Ну, в принципі, що, анімація прикольна. Ми бачимо, якби, full застосування, full потенціал Ічімонджі. Він все-таки один із найперших шинігаміків, які там ще спочатку короля душ оберігає, тому Ічібей дуже сильний і входить в топ персонажів по силі. Тут ми бачимо прям всю силу банкаю, бачите. Типову червону обводочку, яку люблять дуже сильно в цій адаптації використовувати. То зазвичай там є на фоні все червоне, да, а тут прям Хічібея ввели. Там просто, наприклад, раніше в старій адаптації які задніки були, то тут, в принципі, все червоне використовується. Ну, у нас тисячолітня кривава війна, давайте все червоним зробимо. Ось. Проблема лише в тому, що Яхебабах використовує Алмайті. Дуже сильна абілка у нього, бачите, тут по кадрам уже є оці очі Алмайті, які йому дозволяють змінити майбутнє, і тим самим він якби запобігає нанесенню шкоди собі. Так, і тут він якби звертається до короля душ, який прив'язався до спільноти душ, яку захищає.
Там доволі цікава штука, тому що король душ дав себе розпилити на декілька частин, і Яхве якби не приймає цей результат, тому що він якби став овочем і ні на що не впливає. Всі рішення на стороні Ічібея, якби як Ічібей скаже, так і буде. А саме тому в новелі, наприклад, ну ті, хто якби не читав, почитайте, там дуже цікавий контент про короля душ є. Хоч вони і не дуже можуть бути канонічними, тому що у них є якісь певні неузгодження з каноном, але все одно дуже цікаво почитати. Так, і тут у нас, бачите, він нападає на Ічіго. Нарешті якийсь фон, який не пов'язаний з червоним. Уже, мабуть, палац короля душ. Бачите, синій задній фон. Це буде класно. Нарешті якась різноманітна палітра кольорів буде у нас. Так, тут у нас, що вони, б'ються, зіштовхуються із Яхі Бабахом. Два меча Ічіго, це ще не true форма, тому, в принципі. Поки що ще тримається, подивимось, чи не обламає Яхве банкайчик йому. Може, ми отримаємо фу, класний контент. Так, тут Ічіго падає. От все. Атакує його. <laughs> Завдяки своїй імбовій силі Almighty і силі Квінсі. Може собі дозволити, як говориться, як ніяк батя. Тут, в принципі, дуже багато уваги зосереджено на Хашвальді, на Ур'ю, на Ічіго і на Яхве. Це все такі ключові персони. Питання до того, де Айзен? Тут у нас, бачите, збір його самураїв або мушкетерів, які ось фульштендінг використовують. Тут ми бачимо Лілі Паро, Перніду бачимо, Аскіна бачимо, Хашвальда, Ур'ю бачимо. Коротше, вся елітка Квінсі зібралася, поки там всі інші будуть внизу страждати. Ну, ось бачите, тепер у нас Монохром — це ендінг новий. Палац короля душ виглядає прикольно, мені подобається, весь такий синенький, хоча б не червона палітра кольорів, як перший другий кур був. Ну і плюс десь тут має Айзен з'явитися, так його роль буде не суттєва в третьому курі, але він буде відігравати все-таки ключову роль в протистоянні проти Яхве. Можливо, навіть банкай завезуть, тому що, нагадаю, хто не знає, ні разу банкай Айзена не був продемонстрований. Він завдяки Шикаю і силі Реацу просто всіх виносить. Тут продовження, якби Кьораку Шунсуй, бачите, у нас нарізка різних епічних подій. І тут, на відміну від початку, хоча б радує те, що показують ключових персонажів, тобто Ічіго, ось, наприклад, знову Кьораку, він буде з Нанао разом битися.
І контент з Укітакі, якому теж якби банкай не прописали в оригіналі. Можливо, в анімешці він зайде. А тут ми бачимо він з кров'ю, тому що він вивільнює силу короля душ. Ось руку. Тому буде цікаво подивитись, як реалізують жертву Укітаки. Тут ми бачимо нашого шестидесятника і Ікакича. Цікаво, чи буде банкай використовуватись? М-м. І Юмічіка, да, в кінці є. Розрізають оцю фігню, яка потім в арці пекла буде ще просочуватись у реальний світ. Ренджа Абарай зі своїм Созабімару. Як завжди, Ренджика дуже багато буде. На відміну від Чада чомусь. Прилітає у нас доктор Маюрі в своїй фінальній супер-епічній формі, буде битися проти Парніди, це буде вже третьому курі. Дуже багато сі джі ай буде використовуватись, тому звикайте, у нас вже був і Занганатачі в три де, і здібності Гремі, тому очікуйте більше сі джі ай, але через те, що якість збільшилась, то може і якість сі джі ай буде якби покраще, тому що та ж сама зброя або скелет Генрюсая дуже сильно виділялись. Ну, в принципі, що сказати, Маюрік намальований прикольно. Якось виділяється навіть третій кур трейлер поміж першим і другим по якості мальовки, скоріш за все через те, що якби підрозділ новий працює. І відповідно дата виробництва стала більше, у них більше з'явилось часу, щоб зробити якісніше контент. Тут ми бачимо Урю, який каже, що він Квінсі, і це все, що має значення. Тут в аніме його прям дуже сильно на сторону Яхве протащили, на відміну від манги. Тут він б'ється, скоріш за все, проти Шутари, щоб знищити її банкай. Тому що в оригіналі, як ви знаєте, не було цього банкаю Шутари, в манзі саме. Тому тут дуже серйозно може контекст змінитися історії. Хоча її банкай — це якби передбачення майбутнього, як персонажі загинуть. А, тому, скоріш за все, тут нічого не будуть міняти. О, тут прям якийсь гьо використовує з Хантера <laughs> Урю Ішіда. Блискавки буде зараз очима, як циклоп, стріляти. Ну, радує те, що якби фони міняються. Персонажі, в принципі, деталізовані на ближніх кадрах, можна розгледіти. І тіні, і складочка, але все одно ось це ось червоне є. Без чорноти і червоноти нікуди не дінешся. Ще один кадр із Урю Ішідою. Бачите, руки складу, як Ічібей в двадцять п'ятій серії, коли роздавив Яхве.
Щоб лук зробити. Ну, блін, ну, в порівнянні зі старою адаптацією, да, там, де вони проникають в палац Хуекомундо, в Аранкарів, там, де Ур'ю використовує свій лук, тут явно видно, що анімація набагато краще стала. Ось ви бачите, тепер у нас Кашель стоїть, він же Хашвальд, який разом з Яхве говорить поему. Проти Базабі буде протистояти. У них буде, мабуть, екранізована історія. Ну, не скіпати ж таку важливу тему. Гіна, який зміг. На ельфа тепер, бачите, схоже, тут Базбі. Такі вуха загострені. Тут бачимо Жерара, який б'ється, да? Не показують, проти кого Жерар б'ється, але ті, хто мангу читають, ті знають, кому Жерарчик протистоїть. Хоча я думаю, що Жерарчик буде це в четвертому курі, це все ж таки було вже під фінал, коли там уже підходили події до фінальної битви у дворі короля душ, там, де і стрілу запустили, ну, ви це все знаєте, да, там що було. Ось, до речі, Перніда, який намальований в три де, і виглядає, в принципі, сі джі ай дуже класно. Не виділяється дуже сильно на фоні, який тут є. Подивимось, як буде взагалі реалізована ця битва, тому що в манзі контент з Маюрі дуже цікавий і насичений, тому що у Куба це найулюбленіший персонаж. Подивимось, які акценти будуть зроблені в адаптації. Тут бачите міні-Айзена, бюджетного Айзена Аскіна, який б'ється проти Йоркі і Урахари, але тут їх немає чомусь в трейлері. Як говориться, зосередимо увагу тільки на Квінчі, а шинігаміків і вайфу викинемо. Ну, вона колись там була в трейлері. Ось, тому можна і забути. Ось, якраз Лілі Баро б'ється. На чорному фоні чорний Баро. Тут десь має шутка прозора проскакнути, але не в цьому відео. Зелений фольштендінг виглядає, в принципі, прикольно. Не те, що там червоні, сині, тому подивимось, як взагалі буде анімована битва Кьораку проти Баро. В третьому курі якби буде дуже багато ще банкаїв. Типу, в другому їх було багато, тут ще більше буде. І персонажі не просто там, як, наприклад, Ренджі, да, от ті банкаї, які всі чекають. Там, у Кітаки, наприклад, можливо, з'явиться як Шутара в другому курі. Ну і Кьораку. Тут бачите Нанао і Маюрі, які разом б'ються. В манзі дуже багато акцентів на дупу Нанао, о, точніше на Нему. Нему і Маюрі, тому подивимось, як екранізують тут. Вони все-таки ж, блін, вирізають багато всього. Навіть персик руки вирізали із дворця короля душ.
Ічіго використовує блюд. У нього ж, я нагадаю, використовується із сили Квінсіка. Це наче як новий контент, я не пам'ятаю, що Ічіго потім вже ще раз блюд використовував проти Яхава Баха, але подивимось, як воно взагалі в фінальну форму пройде. Типу, чи дадуть побачити фул банкай Ічіго, чи все ж таки зламають і не дадуть цей контент подивитися. Б'є там своїм мечем, вискакує там пів-пів-пів. Зробили б, типу, відразу Яхве Ічіго закінчив, потім всі банкаї. То ти, блін, дивишся прикольні моменти нарізки із іншими квінциками і шинігаміками, а тут відразу тобі знову Ічіго показують, які там в дворці короля душ б'ються. Тут у нас Ічіго замахується. Анімація якби нормальна. Подивимось, як воно там, жовта моча проти синьої б'ється. Ну, це по кайфу прям. Якщо буде більше акцентів зроблено на головному герої і головному антагоністі, буде класно. Ну, просто не, не обламають кайф, да, коли там банкай ламають, а показують full контент. Це буде класно.
あの何者かが絶望する。
Тут у нас надпис ТКВшка, жовтень двадцять четвертого. Тут-тут-тут, ви бачите, тут весь каст, П'єрот фільм, які займаються цим. От весь каст, який є. Там, до речі, картинка є, там, де із Ганджу Шиба, тільки Ур'ю не вистачає, такий собі референс на арку Soul Society зроблений. Тут прям концентровано буде контенту в цій арці. А далі в нас поема від обличчя Хашвальда та Яхве. Треба себе зважити надію, для цього світу це лише ваги. Тут мається на увазі шрифт Хашвальда баланс. Коли одна сторона сповнена надії, інша повинна впасти у відчай. Отже, ти ніколи не маєш впадати у відчай, огорни себе надією, яку ти ніколи раніше не відчував, що всі окрім нас. Доволі цікаво подивитися, як вони будуть мінятися між собою, тому що, нагадаю, якщо один спить, то інший отримає здібності Almighty. Ось цією поемкою закінчується у нас контент, тому будемо чекати продовження Т К В, нові реакції, нові відоси. Пишіть, як вам трейлер, чекаєте, не чекаєте, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па!